Всім доброї неділі. Сьогодні перша неділя жовтня. І так уже повелося, що саме в цю чудову пору, пору листопаду, пору цієї жовто-гарячої заметілі, цілителі наших душ святкують своє професійне свято. Бо саме вчителі знають про нас все, але нікому це не кажуть. За це їх багато люблять, багато недолюблюють. Але, як кажуть мудрі люди, якщо людину не люблять, це не означає, що вона погана. Хочу привітати вас, дивлячись вам прямо у вічі. Багато відео було, багато привітань, а це вже особисто від мене. Я виросла у вчительській сім'ї. Я люблю своїх батьків, вчителів, свого брата-вчителя, мабуть, найкращих в світі, як я вважаю. І я хочу побажати вам, щоб ви цінували і згадали сьогодні ті шкільні миті, які подарувала вам школа і вчителі. Правда? Правда. Згадайте свою першу вчительку. Згадайте перші дні в школі. Просто згадайте самі найкращі роки в житті. Всім нам миру, а вам, вчителі, не дивлячись ні на що, вклоняюсь до землі, зичу здоров'я і довгих-довгих років життя. Особливо звертаюся до тих, хто, попри все, залишився тут, незважаючи ні на які обставини, на своїй рідній землі, біля своєї рідної школи. Ви сміливі, ви мужні, ви найкращі, ви українські вчителі. Я вас обожнюю. Ви взірець для інших, бо ви люди великі, люди з великої літери, які навчають маленькі, малесенькі і ще не зовсім дорослі життя. Всіх люблю. І хай цей вітер принесе нам мир, принесе нам, нашій Україні, щастя. Бо Україна в нас найкраща, і ми її ні на що не проміняємо. Слава Україні! Героям нашим слава! І вчителям нашим слава!
Дуже люблю вас всіх. Бо поганих вчителів не буває. І це знають лише вчителі.